Вітаю вас у рубриці «Відеоуроки». Тема даного уроку – це вставка зображень в редактор презентації PowerPoint та їх форматування. Розглянемо на цьому уроці, як з вставленого фото добитися три де ефекту. Як бачимо, об'єкт, попугай, який сидить на гілці, виступає із фото, начебто фотографія оживає. В даному випадку тут об'єкт виступає вгору з фото. Можна добитися ефекту, що об'єкт буде виступати вліво або вправо з даного фото. Звичайно, більш кращого ефекту можна добитися у професійних графічних редакторах Photoshop, Corel. Ну, але такі ж ефекти можна і створювати в PowerPoint на початковому рівні. Дітям буде цікаво. Розглянемо етапи створення таких зображень. Для прикладу приберемо це зображення з першого слайду і постараємося з цього зображення добитися відповідного ефекту. Для цього потрібно збільшити зображення, натиснувши клавішу Shift, збільшуємо зображення. Далі копіюємо дане зображення, робимо клон фото. Після чого, виділивши фото, заходимо у вкладочку Формат. Далі вибираємо перший вигляд рамки, це проста рамка біла, начебто навколо зображення є біла рамка, так буде більш кращий ефект. Після чого обрізка, обрізка по фігурі і вибираємо основну фігуру, це трапеція. Як бачите, є жовтий маркер, яким ми можемо коригувати сам, сам вигляд трапеції, тобто збільшувати верхню основу. Після чого потрібно здійснити обрізку. Обрізка. З'являться чорні маркери. Беремо з лівою клавішею за середній верхній маркер і опускаємо донизу. Ну, ось така частина листа у нас буде пробиватися. А далі буде попугай виглядати з цього фото. Є достатньо. Тепер потрібно перейти на друге фото, перемістити його на передній план і попрацювати з цим фото, прибравши фон. Для цього потрібно вибрати кнопку «Удаліть фон».
Збільшуємо межі даного зображення, щоб воно було чітким. Та частина, яку нам потрібно вирізати. Ось. А далі користуємося такими кнопками, як «Пометить области для сохранения» і «Пометить области для удаления». Вибрали «Пометить области для удаления», вибираємо ось цей фон. Як бачите, розумний маркер видаляє фон. Видалили фон, залишається сам попугай. Є. Тепер дане зображення розміщуємо над першим зображенням. Так? Тільки для того, щоб було більш реалістичніше, потрібно кусок, кусочок ось цієї вітки прибрати. Знову ж заходимо «Удалить фон», беремо «Пометить область для удалення», видаляємо ось цю вітку. Ось так. Як бачите, не завжди виходить так, як хочеться, потрібно добитися відповідного ефекту. Ось так. Прибрали частину вітки, дивимося, є. Потрібного ефекту добилися. Звідси начебто вітка виглядає, звідси вона обрізана з самої фотографії виглядає. Все. Перше зображення створене. Після чого можна, звичайно, що об'єднати, згрупувати два даних зображення. Так, ну а тепер давайте попрацюємо з наступним. Створимо третій слайд. Здійснюємо очистку цього слайда. контрол А Delete. Після чого в інтернеті знаходимо потрібне нам зображення. Ну, давайте для прикладу я візьму ось таке зображення. Зберігаємо його, права клавіша мишки, «Сохранить изображение как». Зберігаю його для прикладу на робочий стіл. Зберегли. Після чого вставляємо це зображення у PowerPoint, але для того, щоб добитися цікавішого ефекту, мені потрібно, щоб в даному випадку ось ці собачки виглядали справа наліво з фото.
В PowerPoint немає такої трапеції, щоб розмістити обрізку, зробити її зліва направо чи справа наліво. Для цього потрібно спочатку зображення повернути. Натискаємо праву клавішу мишки на зображенні, «Открыть с помощью», і є влаштований в Office ось такий ем, редактор для перегляду і форматування зображень. Microsoft Office дві тисячі десять, в старішій ем, системі він називався як Picture Manager. Відкриваємо фото, далі заходимо в рисунок рубрику, після чого повернуть, і нам потрібно повернути вліво. Стоп. Е, ні, вправо. Ось таким чином. І зберігаємо дане зображення. Файл сохранить. Зберегли. Тепер дане зображення вставляємо в PowerPoint. Ось так можна перенести, буде швидше. Є. Ну, тепер давайте попрацюємо з цим зображенням. Для цього потрібно зробити копію зображення. Ще раз повторюю. Далі робимо об-, е, рамку білу. Після чого здійснюємо обрізку по фігурі. Трапецію вибираємо. І далі потрібно правильно відкоригувати. Ось так. У нас має бути половину фото обрізаного. Робимо вирізку по трапеції таким чином, щоб не задіти головних об'єктів, в даному випадку собачок. Далі беремо обрізку. Ось таким чином зменшуємо нашу рамку. І все. Ось. Тепер що потрібно зробити? Потрібно дане зображення повернути. Як бачите, потрібного ефекту ми добилися. Справа наліво буде вирізка здійснена. Далі повернути також потрібно і ось це зображення, і попрацювати з фоном цього зображення. Переміщаємо його на передній план. Далі вибираємо «Удаліть фон» і попрацюємо з цим зображенням. Раджу вам, коли будете здійснювати подібні ефекти з фото, брати зображення, в яких немає ворсу, волос, волосся, ворс, тоді краще обрізається. Як бачите, от собачки біля хвостика буде трошки некоректно вирізано, вирізаний фон. І таким чином буде кращий ефект по зображенню. Ось прибираємо фон на цьому зображенні.
Так, ну, в принципі, достатньо. І потрібно ще відмітити область, ось цю сніг, де, який повинен залишитися. Ось таким чином ми обрізали, є. А тепер ставимо фотку одну на другу. І ось виходить, що е, з даної фотографії собачки переходять в інше фото, або, можна так сказати, в реальність. Для цього, якщо додати ще якийсь фон, буде досить цікаво виглядати дане зображення. Звичайно, фон потрібно прибрати, підібрати зарані. Так як я його не підібрав, я можу взяти, я можу взяти, наприклад, текстуру. Ось, текстуру, щоб помітити, який відбувся ефект. Розмістивши ці фото ось так нижче, будемо бачити ефект, який, якого ми добились. Так, ось. Все. Далі підбирайте фото, експериментуйте, і все у вас вийде. Бажаю вам творчих, цікавих робіт. До зустрічі!